Так, всім привіт! В цьому відео хочу розказати плюс-мінус про бюджет. Хоча, <clears throat> будемо казати, коли я це все, будемо казати, собирав, то цей бюджет зараз, ну, відрізняється, це сто відсотків. Просто елементарно, якщо цього інвертора я брав колись у нас в Україні, ну як колись, десь місяців вісім назад, сім плюс-мінус, не пам'ятаю вже. Він коштував <clears throat> двадцять дев'ять тисяч гривень. Да? Це десять і два кіловата з двома ем пе п'ять входами на сонячній панелі по п'ять з половиною кіловат один вход. Зараз він на даний момент в Україні стоїть, ну, якщо дивитися по сайтах, це плюс-мінус десь вже до сорока тисяч гривень. І то, куди там не дзвониш, то тобі кажуть, що треба робити предзамовлення і таке інше, як то кажуть. Так що це все залежить зараз на даний момент. Ну, підраховувати можна, будемо казати, да? Мені, якщо, наприклад, це там тридцять тисяч гривень обійшлося, да? Сонячні панелі, наприклад, зараз такий масив на три і три кіловата, це десять панельок, можна зараз взяти буквально за тридцять тисяч гривень. Це в мене беушні панелі дві тисячі двадцятого року, їм, будемо казати, четвертий рік. Ну, вони працюють все справно, не побиті, ні, як то кажуть, не пошкрябані, все нормально. То за такий масив можна зараз за тридцять тисяч гривень приблизно десь взяти. От і рахуємо тридцять, тридцять, вже шістдесят тисяч гривень. Якщо взяти за акумулятора, наприклад, да, ну, цей акумулятор, це я сам його собирав, будемо казати. Це нові ячейки з ес ка Innovation, пакети, будемо казати так. Тут в мене чотирнадцять ес два пе зборка, <clears throat> бе ем ес з активним балансиром, бе ем ес на сто п'ятдесят ампер робочих і один ампер балансир в самій бе ем ес. Якщо взяти, наприклад, на даний момент такий акумулятор, це десь в пределах він сім кіловат по йомкості, да? В інтернеті, якщо, наприклад, забити, то він коштує десь повністю зібраний в зборі. У мене, наприклад, він ще без корпуса, да? В корпусі вже повністю готовий. Він десь стоїть в пределах теж тридцять дві, тридцять три, тридцять чотири тисячі гривень. Отак. Бо все залежить від комплектуючих, так як на даний момент зараз що бе ем ески подорожчали, що самі акумулятори, пакети, ну все подорожчало, тільки почалися блекаути і все. От і рахуємо, да, будемо в середньому рахувати все тридцять тисяч. От вам акумулятор, от вам інвертор, інвертор, плюс сонячні панелі, от вам дев'яносто тисяч гривень. Плюс це я так грубо считав. Якщо заокруглити, будемо казати, це сто тисяч. Ця система буде коштувати. Якщо посчитати ще кабеля від сонячних панелей до інвертора, так само защиту посчитати до, від сонячних панелей.
В общем, по ціні вроді розібралися, да? Що воно плюс-мінус. Ну, на даний момент це вже залежить, де замовляєте і яка ціна. І тоді вже будете знати конкретно, яку ціну. Так, вроді ж розказав, да, інвертор десять кіловат, панелей в мене там три і три кіловата і акумулятор майже сім кіловат ємкості його. В общем, таке.